Полтавець Дмитро Музичук привіз до Опішні клеймовану цеглу кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Він колекціонер, який збирає такі екземпляри близько десяти років. За цей час має вже понад п'ятсот зразків різних цеглин з Полтавщини, з Київщини та інших регіонів України. Розповідає, найбільше їх знаходили на місцях, де зносили старі будинки. А він вимінював цю цеглу у колекціонерів або ж купував її.
Це будівлі, які там побудовані до революції, тому що тоді там ще була якась там підприємницька діяльність, люди цим займалися на своїх там, скажімо, там фабриках, або хтось там взагалі в себе у дворі там робив, як це там, наприклад, робили в Опішні. От, це майже в кожному місті є така цегла. Ми можемо побачити мистецтво там підприємців того століття, і які позначали знаком якості, ну це Тавро ставили Тавро свою фамілію.
Частину своєї колекції саме київської цегли Дмитро Музичук подарував у Національний музей-заповідник українського гончарства. Серед експонатів цегла з ініціалами власників відомих столичних цегловиробних заводів Якова Бернера та Григорія Яська, зазначає працівник музею Богдан Пошивайло.
Зазвичай цеглу таврують або повністю прізвищем майстра, або от його ініціалами, або, наприклад, отут це перша буква прізвища. Далі іноді зустрічається цегла, от, де зображений ініціал і рік випуску.
Тавровану цеглу зі всієї України у Національному музеї-заповіднику українського гончарства збирають з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. За цей час вдалося знайти більше сотні різновидів клей. І це тільки опішнянська цегла, каже Богдан Пошивайло. Деякі з них можна побачити в експозиції музею малобудищанського гончарства в етноселі Гончарія, що теж в Опішні.
Опішня є столицею українського народного цеглярства. Це унікальний населений пункт, в якому близько двадцяти чоловік на тисяча вісімсот дев'яносто третій рік було цегельників, які робили цеглу вдома. Це не заводи київські великі, там, де звичайно таку будівельну цеглу виготовляли, а це домашні підприємства, де робили вогнетривку, тоненьку пічну цеглу, яка є тоншою, трішки меншою за розмірами, ну, використовувалася для будівництва печей, коменів.
Вже більше двох років в Опішні існує і музей українського кахлярства і цеглярства, але фактично тільки на паперах. Все тому, що приміщення майбутньої виставкової зали потребує капітального ремонту. А розташоване воно поруч із музеєм мистецької родини Кричевських, говорить завідувач цього музею Антон Плохой.
У нас для цього є практично все необхідне в плані експозиції, величезна колекція цегли, багато гарних кахлів, ну і, власне, саме горно. тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Одне з найбільших в Європі, в Україні ви таких точно більше ніде не побачите. Воно двохкамерне. Одночасно ви отримували, по суті, два випали кераміки різнотемпературних. От, тому горно досить ефективне для великих масштабів виробництва було свого часу.
Нині майбутня виставкова зала музею цеглярства в аварійному стані і потребує великих фінансових втручань, кажуть працівники музею. Тому термінів, коли саме тут реалізують проєкт, не називають. Натомість переконують, що все ж поступово йдуть до своєї мети.